Сьогодні будуємо сервісну державу, яка буде працювати в інтересах людей.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру черговому слузі народу. Знову незаконне збагачення. Як і повідомляє Центр протидії корупції, це Андрій Клочко.
Народний депутат України Андрій Клочко високо оцінив роботу комунального підприємства «Ірпіньводоканал».
У двадцятому та двадцять першому роках народний обранець заволодів майном на двадцять п'ять мільйонів гривень, а офіційний дохід його та дружини не більше чотирнадцяти мільйонів. Тобто різниця між вартістю придбаного майна та коштами нардепа одинадцять мільйонів гривень, майже триста тисяч доларів США. Чи вдасться пояснити нардепу Клочко, звідки статки, це ми всі з вами побачимо у суді. На щастя, органів слідства та навіть спеціалізованого правосуддя для розгляду корупційних справ вистачає. Це ж було вже. За моєю інформацією, ця справа – результат боротьби за вплив на Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, головою якого був Андрій Клочко. Добровільно віддати головування у комітеті голові «Слуги народу» Шуляк він не хотів, тому й виникло кримінальне переслідування. А хто у нас все будує? І це теж вже було. Знайомий вам віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури, увага, Олександр Кубраков. Його вже кличуть тіньовим очільником Офісу президента. Це не країна мрії, а кіно. Самовпевнений міністр тисне на депутатів, які його ж і призначили на цю посаду. Так це відбувається в парламентсько-президентській республіці. Олександре, ви нічого не переплутали?
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Ви два роки. Ні, ні, я народний депутат України.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Ще тридцять мільйонів сімсот тисяч державних гривень у кишені Кубракова Наєма. Історія продовжується. Тиждень минув від мого запитання особисто віце-прем'єр-міністру в стінах парламенту. А де звіт щодо проробленої роботи? Як людям дізнатися, чого ви там навідновлювали, які громади розвинули та які території чи інфраструктуру захистили? Разом з вашим підлеглим Мустафою Наємом з агентства відновлення. Чому саме ви не відповідаєте на запитання ні комітетів інфраструктури, ні жодних комітетів і засекретили всю економічну інформацію і не даєте жодних відповідей?
Они идиоты конченые просто. Они не понимают многообразие всего, что происходит что такого.
Я особисто вашу роботу оцінюю незадовільно. Ви б у мене навіть картоплю не смажили. Поки Кубраков думає, я знайшов для вас відповідь. Ось документи, які підтверджують, що агентство відновлення Мустафи Наєма замовило у ГУП відродження звітів та презентацій на тридцять сім мільйонів гривень. Керівник ГУП відродження Вадим Ноздра був підлеглим Мустафи Наєма в Укроборонпромі, звідки Наєма просто звільнили. Серед переліку послуг є навіть стаття «Участь у нарадах з питань реалізації проекту» окремим пунктом. Пане президенте, шановний Володимир Олександрович, а чи ви знаєте, що знання віце-прем'єр-міністра в різнокольорових презентаціях коштують державі майже вісімсот тисяч доларів, тобто близько чотирьохсот штурмових дронів? А ви як думали, звідки потім у них джети, яхти, вілли та рахунки на Кіпрах? Ось так легко, просто за бюджетні гроші. Бридко. Пишу запит в ГУНП, будемо разом з правоохоронцями запитувати.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Прорив фронту або запит від української влади. Ось дві умови, за яких на території України можуть з'явитися війська НАТО. Президент Франції Еммануель Макрон знову заговорив про можливість розміщення французьких підрозділів в Україні. Макрон наводить вже наявний у Франції досвід відправки військ у Африку. Тоді це було зроблено на прохання суверенних держав для боротьби з тероризмом. Основним твердженням президента Франції є те, що Росія не повинна перемогти в Україні.
Макрон, очевидно, продовжує виборювати лідерські позиції у Франції. Це не дивно. На тлі слабкості німецького колеги Шольца та російського лобі в Італії хтось мусить мати сталеві яйця, аби визнати, що Росія загрожує усій Європі. І якщо не зупинити її в Україні, бездумне лихо сунеться на Берлін. Цікава деталь. Видання ен ве вийшло з заголовком «Сі їде спокушати Макрона». І це доволі пікантно на тлі візиту лідера китайського комунізму до відкритого та толерантного Макрона, у якого в уряді працюють два відкриті геї. Один з них – прем'єр Франції. Але, попри все, раджу Макрону та всім європейським лідерам швидше думати, якщо ви не хочете, аби російська чума ширилася вашими землями з такою ж швидкістю, як вісімдесят п'ять років тому.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Але цей світ мене здивував. Не те, щоб я не очікувала, що таке буде, але
Діджиталізація на марші. Штучний інтелект відтепер офіційно буде спікером Міністерства закордонних справ України, а реально просто телефонним ботом.
Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань.
Це цифрова особа Вікторія Ші, вона створена на основі реальної людини, української співачки Розалі Номбре, яка погодилася виступити в якості прототипу.
я не знаю, де ваш паспорт, тому що я не є співробітником М З С, я не вирішую жодні питання. І я це просто, це навіть не я надиктовую. Типу, мене навіть фізично немає в М З С. Два рази я там була, зачитала взагалі інший текст. Все.
Коштувала така розробка десять тисяч доларів С Ш А. Це приблизно десять ударних дронів. Чи це на часі? Складно сказати.
З моєю появою ми з вами робимо крок у майбутнє. Буду рада нашій співпраці.
У соцмережах гаряче, хвиля хейту понеслася щодо кольору шкіри аватара. Ми такі коментарі рішуче засуджуємо. Та на цьому питання щодо Вікторії не закінчилися, адже з'ясувалося, що Розарі Номбре після окупації Донбаса у чотирнадцятому році неодноразово їздила у Донецьк та публікувала звідти розкішні фото.
Ой, згадали ці Вікторії Розалі Номбре і її участь в проєкті «Холостяк». Однак скажу, що загалом новина позитивна. Відтепер в українському ем зе ес є хоча б якийсь інтелект.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Я вибачаюсь, друже, а що ти робиш на фанатському секторі? Що ти робиш на фанатському секторі? Е, ти можеш звідси піти, бо тому що ти дискредитуєш львівський фанатський сектор.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Шурму на мило. Екс-нардепа партії регіонів та опозиційного блоку прогнали з футбольного матчу.
Іди, іди звідси нахер. Ну, все, просто йди нахер звідси. Просто нахуй іди звідси, блядь, все. Ну, геть нахуй з сектора, вообще, типа, нахуй звідси йди, блядь.
Під три чорти його послав воїн зе ес у Антон Петрівський, який знайшов можливість приїхати і наживо подивитися гру улюбленої команди. Він під...
Околофутбольний двіж, він завжди був переплетений з політичною ситуацією в державі. Фанати футбольних клубів завжди брали активну участь у державотворчих процесах. І околофутбольний двіж почали любити цю державу іще більше.
команди. Він підійшов до Шурми, який стояв на трибунах збоку від решти фанатів, і спершу коректно, а потім і за допомогою ненормативної лексики вимагав від політика покинути фан-сектор.
Нахуй сектора просто с'їбався, блядь.
Шурма мовчки пішов. Згодом відео інциденту з'явилося в соцмережах Петрівського. Там чути, що фанат згадав Шурмі його роботу в парламенті та антиукраїнську позицію. Назвав його львівським медведчуківцем.
Ти ж СДЕК, ти ж підтримував Д Н Р, Л Н Р. Ну а як? Ти ж не вставав, коли голосували за Голодомор.
Карпати матч у Полтави виграли. А ви хоча б зрозуміли, це ж той батько молодого реформатора, заступника керівника Офісу президента України Ростислава Шурми, який у дві тисячі десятому — чотирнадцятому роках Ростик був депутатом Донецької обласної ради від партії регіонів. <laughs> А з листопада двадцять першого року працює в Офісі президента. І не просто, а відповідає за економіку, енергетику, металургію та Д П ліси України. Стратегічна галузь для держави.
Виходить, що поки батька регіонала ганяють країною, син регіонал нею керує і відчуває себе не пересічним гравцем, а арбітром. Так ось, настав час забрати у Шурми свісток. Військові вимагають.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Вы знаете, зима может быть относительно теплой, а вот какая-нибудь одна неделя или даже пять дней будут аномально холодные. И вы знаете, за этот короткий промежуток времени можно заморозить целые города, целые земли.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
На дно. «Газпром» уперше за двадцять п'ять років заявив про збитки через зупинку постачання до Європи. За двадцять третій рік корпорація втратила шістсот двадцять дев'ять мільярдів рублів, це приблизно сім мільярдів доларів. Збитки корпорації виявилися помітно вищими за очікування аналітиків. Відтак Росія загинається з такою швидкістю, що передбачити складно. Засмутиться, певно, Путін. Адже імперія «Газпрому» фінансує абсолютну більшість спортивних та медійних заходів у Росії. Вони ж спонсорують і Олімпійський резерв, який зараз виступає з білими прапорами. А там же і улюбленці Путіна – дзюдоїсти. Доведеться найдорожчому менеджеру Росії Олексію Міллеру терміново щось вигадувати, аби не отримати стусанів від майстра спорту по самбо і дзюдо на пенсії. Типовий жабо-гадюкінг.
До миллиарда семисот миллионов, даже чуть больше.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.